У мене є подарунки, Сава. Іди сюди.
Іди забирай.
Дають, треба брати сина.
Славі всі книжки принесли, бідний Сава.
Що треба сказати?
Я сказав.
Хорошо.
Я хочу вже грати.
Ну, зараз будеш грати.
Все, годі, мене немає.
Сава поводив себе неадекватно. В принципі, його поведінку я знаю, тому що він неодноразово відвідував освітній центр, в якому я працюю.
На його поведінку, емоційний стан вплинула Лена. Коли прийшли дівчата, і він навіть побачив їх через вікно, і він каже: мама, що в нас в дворі робить Лена? Лену, коли побачив, це що ти згадав?
Замовкни.
Не хотів пускати додому Лену.
Чого?
Навчався в закладі, де працює Олена, і ми його забрали, тому що була примінена фізична сила.
Леною примінена?
Леною до моєї дитини. Лена його тягала за вухо.
Сава відвідував наш табір, прийшов, поводив себе дуже погано. З ним була неодноразово проведена бесіда.
Ні.
Одного разу він не захотів йти на майстер-клас, на що він мені казав, моя мама директор міста, я роблю все, що я хочу.
Ні, я такого не казав.
Ну ви ж захотіли правду, я як мама за чесність і правду, я кажу правду.
Я була в шоці з Лениною реакцією на це все, тому що Лена почала апелювати, що це Сава винен.
Він заліз під стіл, заховався, там ми вже зібралися, всі діти вдяглися. Я кажу, Сава, виходь. Він каже, я нікуди не піду, так зажав свої ноги, я його за ногу витягую, кажу, давай підемо. Але поки я його встигла взяти за ногу, він тими ногами мене побуцав ще й поплював на мене. Він сказав, що я дура.
Ти тягнула його через весь коридор за вухо.
За вуха я його не тягнула.
Це підтвердила твоя директор. Я одразу зв'язалася з директоркою цього закладу і почала проясняти цю ситуацію і просила її, щоб вона дала нам відеозапис. Директор признала, що Сава не бреше нам.
Неправду каже, тупа.
О, а тепер я тупа. Якщо дитина 8 років думає, що вона має право на дорослу жінку казати, що вона тупа, ну, я вважаю, це нормально.
Дитина 8 років не може контролювати повністю свій стан. Зараз дитина себе поводить максимально щиро. І взагалі я б задавила за свою дитину будь-кого.
В цій ситуації Олена однозначно показала себе в найгіршому світлі.
По-перше, неприпустимо взагалі навіть торкатись чужої дитини, і неважливо, як вона себе поводить в моменті. По-друге, Олена, вочевидь, скористалася своїм службовим становищем в цій історії і публічно принизила хлопця перед однолітками. А те, що жінка згадала, буцімто Савелій говорив, що його мама директор міста, лише викриває її істинні мотиви. Схоже, Олена негативно ставиться до Катерини і її соціального статусу. Тому неодноразово говорила, що знає щось таке про конкурентку, чого не знає ніхто. І наостанок Олена свідомо зараз спровокувала цей конфлікт, смакуючи при інших матусях свою суб'єктивну точку зору про те, що сталося між нею та хлопцем.